Я до вас з оглядом на цю прекрасну новинку, бо це Passat дев'ятого року, B шість на автоматичній коробці передач. І двигун тут один і чотири, заводський газ, метан. Подивіться, чорний колір, лінзована оптика, парктроніки, передні, задні, легкосплавні диски, кузов універсал. Тут шкіряний салон, в доволі такому гарному для дві тисячі дев'ятого року стані, і механічні, і електричні регулювання, є електроручник, автосвітло, мультикермо зі всіма допоміжними датчиками, які тільки можливо, і є знизу є круїз-контроль. Пробіг тут двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ось такий тут екранчик мультимедій, клімат-контроль, підігріви сидінь, автохолд, ДСГшечка надійна. Ось тут ще є підстаканечки, підлокітник також шкіряний. Позаду в нас також доволі гарний стан, і є підлокітник, і в ньому є виїзні підстаканники. Позаду у нас доволі великий багажник, бо це універсал. І найголовніша ціна цього дуже економічного автомобіля ще й на автоматі шість триста. Тому починайте, хто встигне, той і придбає.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.